Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, знову рахуємо дні і ночі, тижні цієї жахливої святотатської війни. Ось минає вже 153-й тиждень з моменту повномасштабного вторгнення російських окупантів на нашу мирну українську землю. Цей тиждень, який ми прожили, справді це був одним із тижнів, в якому ми чудом вижили. І дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми можемо працювати, молитися і далі добро чинити, служити Господу Богу і українському народові, як про це говорив блаженніший Любомир. Цей тиждень знову відзначився щонічними атаками з повітря на наші міста і села. Не тільки по всій лінії фронту йдуть тяжкі бої, але теж і наші міста і села далеко від лінії фронту щоночі потерпають від ударів з повітря. Знову цього тижня відбулася масована ракетна атака, епіцентром якої були наші міста і села, зокрема на Західній Україні. Але теж маємо одну світлу, радісну подію. Цього тижня відбувся черговий обмін військовополоненими і було нарешті звільнено 25 захисників нашої батьківщини. Серед них відважні захисники Маріуполя, зокрема наші азовці. Справді, кожного разу, коли ми звільняємо своїх захисників із полону, коли бачимо сльози радості на обличчі дітей, матерів, жінок, ми відчуваємо, що благодать Святого Духа спливає на рани нашого народу. Ми дякуємо за геройське свідчення любові до батьківщини наших захисників навіть в катівнях Росії. Але теж відчуваємо обов'язком нашої церкви в контексті нашого душпастерства, зцілення ран війни, бути поруч, підтримувати родини наших військовополонених. Ми бачимо дуже часто, як вони мовчки стоять з плакатами на наших майданах перед будівлями державних установ.
як вони страждають часом від браку уваги до них, зокрема, браку інформації про їхніх рідних і близьких. І тільки церква є поруч з ними. Там, на морозі, ми молимося, підтримуємо, намагаємося бути разом з ними, слухаємо їхні історії, намагаємося бути голосом болю родин наших військовополонених. Робимо все для того, щоб на міжнародному рівні, дипломатичному рівні домогтися звільнення наших героїв. Я хочу подякувати Святішому Отцю і Папі Франциску, який в цих днях прийняв делегацію наших родичів, військовополонених тероборони. Це є особливий вид служіння нашої церкви по відношенню до зранених родин. І коли наша молитва є вислухана, наші захисники повертаються додому, ми всі переживаємо момент величезної вдячності. Найперше їм, нашим героям, але теж Господу Богу і всім добрим людям, які були поруч із нашим зраненим жіноцтвом. Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
На Самбірщині понад 140 вертепів об'єднали задля допомоги військовим. У селі Мшанець відбулася акція «Різдвяні пташки». Було зібрано майже 3 мільйони гривень на системи радіоелектронної боротьби для 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Організаторами акції виступили отець Роман Гром, настоятель парафії Різдва Пресвятої Богородиці села Мшанець і капелан 80-ї бригади отець Іван Гальо. Блаженніший Святослав запевнив родичів полонених захисників України у всебічній підтримці церкви. Отець і глава УГКЦ зустрівся в своїй резиденції з родичами захисників Маріуполя. У зустрічі взяли участь матері звільнених з полону військовослужбовців, а також матері й дружини полонених азовців. Серед присутніх був Максим Савонік, якого разом з іншими строковиками обміняли 24 серпня 2024 року. Ієромонах Макарій Дудка допоміг придбати протез для українського захисника. 500 тисяч на протез для Євгена пожертвували українські парафії у Празі із храму святого Стефана, а також Пардубіце, храм Богородиці Семистрільної. Сучасний протез отримав Євген Скріпінчук, 40-річний військовослужбовець 24-ї бригади. Він захищав країну на Донецькому напрямку в місті Часів Яр. Допомогу воїнам реалізують благодійний фонд «Пташки перемоги» у центрі протезування Superhuman Center. Відбулася зустріч Блаженнішого Святослава та Блаженнішого Епіфанія в митрополичому домі резиденції предстоятеля ПЦУ. Сторони обговорили питання міжцерковної та міжконфесійної співпраці, зокрема у форматі Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, а також можливість відновлення роботи студійної групи Київської церкви.
Українські парафії в Німеччині допомогли київській лікарні закупити медичне обладнання завдяки благодійній ініціативі парафії святого Івана Хрестителя із міста Бамберг і українських душпастерів у містах Вюрцбург, Кульмбах, Кобург, Байройт і Гоф придбали необхідне медичне обладнання для клініко-діагностичної лабораторії в Києві. До цієї акції також фінансово долучилась єпархія Лімбург. Духовенство УГКЦ зустрілось з президентом Польщі. Подія відбулась у Варшаві, де Анджей Дуда покликав представників церков та релігійних об'єднань, а також національних та етнічних меншин, які живуть у Польщі. Українську греко-католицьку церкву представляли єпарх Ольштинсько-Гданської єпархії Аркадій Трохановський та священники. Глава УГКЦ висловив співчуття з приводу смерті апостольського екзарха греко-католицької церкви в Чехії Владислава Гучка. У своєму листі до протосинкела та всіх вірних апостольського екзархату в Чеській Республіці Блаженніший Святослав підкреслив його величезну пастирську любов і турботу про свою паству. Блаженніший Святослав отримав орден за заслуги третього ступеня. В адміністративному будинку Патріаршого центру УГКЦ в Києві відбулась зустріч отця і глави Української греко-католицької церкви із Денисом Шмигалем, прем'єр-міністром України. Він вручив орден за значний особистий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, освітній, культурний та духовний розвиток української держави. Блаженніший Святослав подякував президентові, прем'єр-міністрові, зазначивши, що цей орден є визнанням ролі і місця Української греко-католицької церкви в державному будівництві та служінні українському суспільству. Тиждень молитов за єдність християн 2025 відбудеться під гаслом «Чи ти віруєш в це?». Традиційно він триватиме з 18 по 25 січня. В Українській греко-католицькій церкві центральне богослужіння відбулося в Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві. Його очолив Блаженніший Святослав в співслужінні з єпископами та духовенством католицьких, православних та протестантських церков.
Цей тиждень, зокрема в нашому духовному, міжцерковному житті, позначений був як тиждень молитов за єдність між християнами. Якраз вчора в нашому Патріаршому соборі відбулася уже традиційна молитва, яка зібрала представників різних конфесій, різних церков, різних християнських спільнот. Ми разом стоїмо перед Божим обличчям і просимо благодаті Духа Святого, щоб залікувати рани поділів, які заіснували між християнами упродовж тисячоліть. Але ми відчуваємо сьогодні в Україні, що питання єдності християн – це не тільки духовне питання, вимір, який справді ми мусимо ще усвідомити. Але це теж питання стійкості українського народу. Це питання національної безпеки. Мир і злагода між християнами є запорукою стійкості українського народу. Цікаво, що це навіть визнала українська держава. Президент України, презентуючи в Верховній Раді план внутрішньої стійкості України, відзначив окремо, що для тої стійкості є важливе державно-церковне партнерство.
Чи не вперше під час усіх десятиліть незалежності України держава визнала релігійну спільноту життєво необхідною інфраструктурою для стійкості, для виживання нашого суспільства, зокрема в умовах війни. І модель стосунків між державою і церквами визначено як модель партнерства в ім'я блага українського народу. Але особлива місія в цьому всенародному єднанні, особлива місія в питанні стійкості українців для того, щоб ми могли дійти до дня нашої перемоги, належить саме церквам Володимирового хрещення. Я цього тижня мав нагоду відвідати його блаженство митрополита Епіфанія, предстоятеля Православної церкви України, де міг бути голосом моїх попередників, митрополита Андрея Шептицького, блаженнішого Любомира, які говорили, що саме від стосунків між нашими церквами залежить майбутнє України. Ми обмінялися своїми думками над тим, як продовжувати нашу співпрацю, поважаючи наші відмінності, наші чутливості, але шукаючи різних нагод для того, щоб працювати в ім'я на благо українського народу і нашої держави. Ми просимо Господа Бога, щоб на всі наші рани, на всі наші незгоди, на всі наші навіть рани поділів зіслав свого Духа єдності. Бо саме єдність між християнами є іконою присутності Духа Святого у своїй церкві. Саме єдність між християнами є запорукою успішності проповіді Євангелія людству третього тисячоліття. Єдність між християнами є запорукою перемоги України над ворогом і стійкості нашого суспільства в контексті нових викликів, які завжди приносить нам історія. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, поможи нам звільнити усіх полонених, віднайти усіх тих, які пропали безвісті, визволити наших людей, які опинились на окупованих територіях. Боже, поможи зцілити травму війни, поверни усіх розсіяних, поможи відбудувати усе зруйноване. Господи, благослови Україну, наш народ, Твоїх дітей, Твоїм справедливим небесним миром.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос народився. Славімо Його!